Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Я яблуньки, ось ці, що ви бачите, відводила гілочки, які росли вертикально від штамба, в боки, тому що плодоношення завжди буде на більш горизонтальних гілочках. Тож я набивала кілочки і відводила гілки і прив'язувала до цих кілочків в різні боки. Але так як вони розрослися в боки, то їм стало там мало місця, і ми їх пересадили в оце більш комфортне для них місце. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!